Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталя Демедюк, і сьогодні в нашій студії гість Андрій Бабінець, головний редактор газети «Вільне слово», літературний редактор газети «Рідний край», член Національної спілки журналістів України, заслужений журналіст України, а також депутат Гощанської селищної ради. Вітаю вас, пане Андрію.
Добра і здоров'я вам також.
Я розпочну з газети «Вільне слово», тому що, власне, для мене колись ця газета стала такою альма-матер, альма-газетою, як і для багатьох журналістів Рівненщини, направду, хто проходив практику, хто починав. І за останньою інформацією, яку я маю, все ж таки, що, звичайно, виклики часу дають своє, країна, в якій три роки йде війна, теж впливає. І розкажіть, як взагалі живеться невеликим районним газетам, невеликим редакціям в цей складний час?
Ну, якщо говорити загалом, то, звичайно, війна вплинула на діяльність, але ми ще знаходимося на тій території, де газети можуть виходити. Але разом з тим, багато газет вже призупинили свою діяльність паперово виходи, тому що по районах, по селах немає листонош, які би носили газети. Це більше, це зараз більше впливає на
Це і на Рівненщині, так?
це на Рівне, і на Рівненщині також. І ось через цієї причини, основна ця причина, в другому півріччі поточного року ще чотири видання не виходять з цієї, саме з цієї причини. Ось. Власне, у грудні минулого року ми прийняли рішення також, що призупиняємо діяльність, не, не діяльність, а вихід газети «Вільне слово», яка у цьому році могла би е, уже мати вісімдесят п'ять років з того часу, як вийшло, це найстаріше обласне видання. Ось, але е, просто е, немає того ресурсу, матеріального ресурсу, щоб виходити на е, теренах е, краю. Тому ми перейшли на електронний варіант, на сайт і на, е, і на Facebook.
Разом з тим, трошки легше по деяких громадах, якщо там керівники громад розуміють потрібність, потребу газети. Ось, бо е, зрозуміло, що зараз всі здебільшого сидять у телефонах, ось, і ковтають звідти інформацію, але це не завжди та інформація, яка відповідає дійсності, і е, вона просто затягує. Е, газетна інформація – це відповідальна інформація, плюс це аналітична інформація, бо газета не може сперечатися ні з радіо, ні з телебаченням, ні з онлайн-журналістикою у оперативності, але вона може давати ті сторінки, які е, подобаються читачам, які постійно виходять. Ну і разом з тим ми можемо давати аналітику. Ось. Ну, це залишилася та когорта людей, яка е, читає газети, е, так як це в Америці, як це в Англії, де е, інтелектуали е, вранці прокидаються і разом з чашкою чаю чи кави, значить, має бути свіжа газета. Ось тому о, о, мене запросили, два роки мене вже е, запрошували, е, щоб я працював ще на газету «Рідний край». Я поставив е, е, одну умову, що ми робимо її не суто е, е, одної громади, не суто Гощанської громади, а робимо її ширшу.
Трішки ширшою.
Ну, е, е, ми зареєстрували її як обласна газета. Ну, на даний час вона виходить як регіональна газета, де нас підтримують кілька громад, які розуміють важливість е, друкованого слова. О, для того, щоб зрозуміти це, що це таке, то е, візьміть до уваги ту одну е, підписану угоду між е, Путіним і Сі, е, де вони е, багато про що говорили, але ні про що не підписали угоду, підписали тільки одну угоду, угоду про інформаційний простір. Тобто вони е, і надалі нам е, будуть е, нести свою пропаганду на весь е, світ. Ну, це е, така е, е, ситуація сьогодні у е, журналістиці. Е, на превеликий жаль, з приходом Укрпошту пана Смілянського, значить, все менше і менше тиражі, все більше і більше газет призупиняють е, свою діяльність.
По всій Україні, так.
По всій Україні. Е, причина дуже проста, в нього мільйон шістсот е, заробітна плата місячна, а листоноші чотири-п'ять, яких ще змушують кожного місяця на п'ять днів брати за власний рахунок там і тому подібне. Хто буде працювати в таких умовах?
Дуже, звичайно, шкода, що немає тепер паперового вільного слова, але воно є в інтернеті, всі зараз, зрештою, мають можливість і користуються теж. І дуже приємно, що все ж таки можна погортати сторінки рідного краю. Вільне слово шукайте на сайті і, як ви вже сказали, у Фейсбуці група, сторінка, так, так і називається, газета «Вільне слово».
Так, газета «Вільне слово».
Пане Андрію, рідний край, ви вже згадували, що ви зробили газету ширшою і, зрештою, покликання кожного медіамайданчику все ж таки чути громаду, і якщо там виникають певні проблеми, то, я так розумію, ваш статус медійника і депутата допомагає вам ці проблеми піднімати, виносити назовні і все ж таки теж сприяти, щоб на них звертали увагу і тим чи іншим чином вирішували. Наприклад, от ситуація з водогоном, я знаю, ви про це і писали, і збирали підписи. Розкажіть, будь ласка.
Ну, о, якщо говорити про рідний край, то це, ця газета мені справді дуже рідна, бо я е, у ній починав професійну свою діяльність у вісімдесят третьому році. Ось е, там дійшов до редактора е, посади. Е, ну, після того, як мене обрали депутатом обласної ради, мені запропонували очолити е, «Вільне слово». І з того часу вже пройшло двадцять шість років, як це не дивно. Ось, е, швидко воно так, бачите, робота журналіста – це суцільна динаміка.
Швидко пройшли?
Ось, і е, тому рідний край мені, е, даруйте, е, що повторююсь, справді дуже рідний. І е, вона називалася газета «Радянське життя». І свого часу е, її треба було вже перейменувати. І вночі мені проснилося, що, я, що ми назвали газету «Рідний край».
Нічого собі, сон <laughs> віщий.
Так, і е, мій заступник, царство йому небесне, Лановець Євген, каже, ну раз приснилось, то так і назвемо. І, і після цього навіть питань не було. Спочатку були питання, да що це таке, це буде краєзнавча якась чи газета, чи такого характеру, о, значить, природне, природничого і тому подібне. Але швидко звикли до цього і так далі. Щодо того, що мені, е, ну, чи наскільки мені допомагає депутатство. Е, е, справді, кожне засідання сесії, комісії Гощанської селищної ради завжди там порушуються якісь певні питання.
І е, видно то, що е, на даний час громаді треба. Ну, власне, е, журналісти повинні працювати з тими темами, що потрібно громаді. І одна із, е, одна із тем, дуже таких глобальних тем, дуже актуальних тем, це тема е, Горбаківського водозабору, де місто Рівне е, е, забирає е, дуже багато води щодоби. Ось. І е, я пригадую е, ще ті часи, це було тридцять років тому назад, як е, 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 після того, як почали цю воду забирати з Горбаківського водозабору, е, утворилися м, значить, депресійні лійки навколо е, Горбакова. Це села, села Мнишин, Подоляни, е, Чудниця, Красносілля і Воскодави, особливо Воскодави. Е, тоді науковці запропонували, що потрібно призупинити хід річки Горинь для того, аби е, е, поверхневий, поверхневий шар води не, не, не втікав. Ось. Планувалося з, побудувати п'ять-шість дамб для того, щоб призупинити оцей хід. І, е, <clears throat> але була постанова Кабінету міністрів, але побудували лише одну. Пригадую, е, прем'єр Пустовойтенко приїжджав е, тоді на відкриття цієї дамби. О, це була дуже ситуація е, складна в Україні, коли ще не хотіли сплачувати податки, керівники їх закривали і так далі. Він побував, крім того, що у Воскодавах, де відкривали, він ще побував у е, Тучині. Якраз був період осінній, коли е, мали, мали бути осінні польові роботи, і йому продемонстрували цукровий буряк, кормовий буряк і картоплю. Продемонстрували йому ці зразки продукції. <clears throat> Значить, він, а, та, звичайно, на таких площах можна знайти десь великі. Тоді е, царство йому небесне Микола Пилипович Зінчук, герой соцпраці, каже, там одному Кайдину вкопай, де, де, де покаже прем'єр. Він вкопав, і там, там ще більші були ці зразки. <laughs> Це так запам'яталося, розумієте? І, е, власне, що, що ще мало бути? Мало ще бути збудовано е, е, каскад ставків, значить, і, зрозуміло, очікували, що має бути і наступні будівництво наступних дамб.
Але віз і досі там.
Але е, це все, е, кажуть, покинули. Ну і е, я неодноразово порушував цю тему, навіть у «Голосі України», ось, і, звісно, і в «Вільному слові», і в «Рідному краї», і так далі. Ось, і тепер Е, людей дуже турбує та ситуація, що е, оця м, депресійна лійка збільшується. І вона збільшується таким чином, що у селах, у селі Воскодави почали тріщати будинки, бо е, немає підземної е, е, води. Е, значить, і е, оті, де кільця були в колодязях, значить, і вони, наприклад, там були на метрів десять, вони попадали ще глибше. Значить, води, звісно, немає в цих колодязях. Значить, вони почали, е, люди зібрали е, підписи для того, щоб вирішувати ці питання. Ну, зрозуміло, що спочатку вони звернулися до районної, точніше, не районної, а до громади, а потім до обласної влади. Е, ну, якщо за великим рахунком, то люди отримали звідти відписки, але ще є один нюанс, про який слід сказати. Про...
Я знаю, що люди зверталися навіть до депутатів Верховної Ради України, всюди, всюди вже куди можуть.
І до депутатів, і до, і до Кабінету міністрів написали, останній раз вже була е, е, скарга до Кабінету міністрів, від, звідти прийшло, прийшла вказівка розглянути це питання на, е, е, в обласній раді. Обласна рада провела е, значить, засідання е, значить, екологічної комісії. Ну і е, щоб сказати, що вони щось прийняли, якесь е, раціональне таке е, суттєве рішення, я би не сказав. Значить, тому ми змушені були на останній із сесій Гощанської е, селищної ради знову порушити це питання і звернення, моє звернення, звернення депутатів Марчука і Рокунця для, до обласної влади, щоб вони все ж таки порушували питання про те, щоби ту постанову Кабінету міністрів, яка колись була, пустити її в хід. Ось.
Добре, коли є проблема і є розголос, і є рух в напрямку вирішення, будемо сподіватися, що все-таки на це зреагують. Пане Андрію, повертаючись до вашої кар'єри журналіста і медійника, такої яскравої, помітної, я б сказала, вагомої, а з чого починалась ваша кар'єра? Ви ось сказали, що на початках не кожен розуміє, чи підходить йому журналістика, чи хоче він лишатися в медіа. Багато людей з'являються кілька, через кілька років просто зникають, бо розуміють, що а, трішки не та сфера або щось, наприклад, пішло не так. Але ви практично все життя лишаєтесь в медіа.
Ну, не знаю, очевидно, це єдине те, що я е, е, вмію робити, бо якби не вмів, то не мучив би себе сорок один рік в журналістиці. Е, якраз цими днями виповнюється вже сорок один рік, як я в журналістиці е, професійній.
Вітаю принагідно, та
О, <laughs> спасибі. Е, ну, я не знаю, тут чи вітати, чи співчувати, ось, бо далеко не всі е, мої колеги які навчалися зі мною і у Львові, і потім у Києві, бо я закінчив Львівський державний університет Франка на факультет журналістики, потім ще Київський інститут політології, теж факультет журналістики. То, що цікаво, от, скажімо, коли ми, у нас було сімдесят п'ять випускників в вісімдесят третьому році, але вже в вісімдесят восьмому році нас вже половина не працювала в журналістиці.
Угу.
Чому? Тому що не вистачає ідей, не вистачає словникового запасу. Про Миколу пишуть те саме, що вже писав про Петра, і е, просто бракує е, осяжності думок.
Іноді просто енергії бракує навіть.
Е, ну, звісно, е, що тут повинен бути якийсь певний ріст. Скажімо, якщо ти прийшов там кореспондентом, то маєш стати старшим кореспондентом, далі маєш стати завідувачем відділом, там, ну і до, до редакторського крісла. Ось це, це ті, хто справді обрав це. Ну, я в шостому...
Це, на вашу думку, той правильний шлях, коли від, від солдата до генерала.
Так. Е, ну, ви знаєте, радянську систему можна критикувати багато за що. Але там, як кувались тоді кадри, тобто оце поступово від майстра йти йшов до інженера, від інженера до головного інженера, потім до керівника і так далі. Тоді не ставили після інституту зразу якимось керівником, бо ти справді не міг цього робити. Значить, і ця система, американці взяли її до, собі до уваги і взагалі весь світ. Але е, я в шостому класі написав першу замітку, яку надрукували у Богородчанській газеті, це на Івано-Франківщині, е, «Нове життя». І мені прислали, це була, е, значить, про якесь шкільне життя, а потім я почав писати е, про спорт, про це.
Про що вона була?
Я взагалі хотів бути, е, значить, е, журналістом, значить, спортивним журналістом. Ось. Е, І мені прислали сімдесят п'ять копійок е, гонорару. Значить, я був дуже гордий тим. І е, частину класу я повів у кіно. Кіно називалося е, «Вій». І, е, до речі, частина фільму вона знімалася у нашому селі, Горохолині ліс. Значить, е, ну, все, що пов'язано з е, Гоголем, воно має містику, потім та церква згоріла. Ось.
Угу.
Значить, і, але ну, це вона стра-, там страшні картини, той, хто бачив цю стару, першу постановку, вже не цю вже не сучасну.
Не сучасно.
Ось. І мені сподобалося. І коли я закінчив десятий клас, то батько запитав, бо хотів, щоб він був головою колгоспу, мама вчителькою. Він хотів, щоб я йшов на агронома, мама, щоб я йшов вчителем історії, бо я мав на олімпіадах там непогані місця.
Вибрали компромісний варіант.
А я, ні, я вибрав те, що, ну, за своїм характером я наполегливий і впертий. Ну, можливо, тут роль відіграє те, що я овен. Е, і я сказав, ні, йду на журналістику. Ну, батько дав мені сорок карбованців, карту Львова, їдь. Значить, е, я поїхав, звісно, картою я не користувався. Ось, якщо ти вмієш задавати питання, то тебе, як кажуть, язик і до Києва доведе, ну, тим більше по Львову. Значить, але я склав, мені не вистачило півбала, бо тоді було шістнадцять чоловік на одне місце.
Ого.
Ось тоді така конкуренція була. Ось, ну і брали вже тих, хто е, е, мав стаж там відповідний. І я м, е, е, повертаюсь, ну, батько сказав, каже, не вмієш працювати головою, йди працюй руками. Я пішов працювати на комбікормовий завод, пішов працювати е, е, простим робітником. Я відпрацював е, півтора року, потім мене забрали на флот на три роки. Я служив на Балтійському флоті, дописував до газети «Страж Балтики» і там пробував трохи писати. І вже тільки після того, як е, прийшов зі служби, я знов, батько, ну що, нарозумився? Кажу, так, куди йдеш? На журналістку. З тобою зрозуміло. Так і я пішов на це. А потім уже, коли стала незалежна, чи ставала вже незалежна, я зрозумів, що у нас дуже великі зміни в суспільстві і потрібна ще якісь, якась освіта. Я пішов навчатися в Київський інститут політології і соціального управління. Тому я ж маю освіту політолога, викладача суспільно-політичних наук. І коли я зустрів професора Ворошилова в готелі, він мені сказав, що каже, всі теоретики, всі практики рано чи пізно стають теоретиками, я подумав, що він таке говорить. Але склалося так, що я мав причетність до створення факультету журналістики в МЕГУ, і в двадцять три роки вже за сумісництвом мене викладає, там мене, як правило, пропонують такі практичні предмети.
Викладаєте. У нас уже так е, маловато часу лишається, але ви згадали за студентів, і а, що б ви сказали про сучасних е, журналістів? Е, зрештою, це молодь, яка тільки шукає своє місце в світі, але ж е, У вас на практику в редакцію проходило багато поколінь, і ви точно з першого погляду практично можете визначити, що за людина перед вами, що це за дитина, що це за працівник, як він буде працювати.
З цього приводу зразу, одразу згадався такий дещо кумедний випадок, коли я їхав в тролейбусі і відчуваю на собі якийсь погляд такий, дивлюсь, сидить молода жінка з дітьми, з чоловіком, і на весь тролейбус запитує: Андрій Іванович, пам'ятаєте, як ви мені сказали, що з мене журналіста не буде? Ну і тут весь тролейбус ополчився проти мене. Думаю, що да, такий злий, такий злий такий викладач і так далі.
Що ж це за злий такий редактор
Вона, я кажу, ну, можливо, я і помилився, люди ж помиляються. Ні, ви не помилились, дякуючи вам, я зараз працюю ріелтором. Ось, і маю непогані <laughs> гроші. Бачите, я завжди згадую свою вчительку Віру Михайлівну Барсукову, яка свого часу була знайома з Висоцьким. І вона розповіла такий випадок, коли вона йшла по Петербурзі з ним, і він її питає: Віра, що ти бачиш? Вона каже: ну як що бачу? Кажу, бачу провода, бачу ластівки на проводах і так далі. Ні, Віра, це не ластівки, це не провода, це дивися, там до, там ре, там мі. Тобто, якщо е, е, дитина бачить так, має таке бачення, світобачення, то, звичайно, що це творча дитина і їй треба йти е, письменників, журналісти, бо журналісти часто стають потім письменниками. Ось. Але в журналістиці можуть працювати не, не ті, що так бачать широко світ, особливо в творчому плані. В журналістиці можуть працювати так звані ремісники, тобто які можуть давати правильну, грамотну інформацію і так далі. Щодо нинішніх е, студентів, кадрів, е, скажу вам дуже, е, що дуже важко знайти е, трудоголіків.
кадрів? Так.
Дуже важко знайти тих, хто хотів би навчитися. Ось, е, ну, я можу буквально на пальцях однієї руки порахувати тих хлопців і дівчат, які е, прийшли в журналістику, і вони зараз ще й зараз працюють, а не шукають якихось там інших виходів. Ось. Але вони не давали мені спокою на е, заняттях, вони задавали питання, вони, це, і, і я бачив, що вони справді глибоко вникають. Ось. Тому такі, але закінчивши факультет журналістики, можна працювати прес-секретарями, можна працювати десь в якихось партійних органах, ось, писати там матеріали, статті для керівників цих органів і так далі.
То людина, яка грамотно пише, місце собі знайде.
Так, так, якщо вміє логічно мислити, якщо вона, якщо вона справді е, грамотна, то вона може писати, але це ще не означає, що вона справді людина творча, що в неї буде творчий підхід до якихось таких... Е, це.
Пане Андрію, я хочу на завершення нашим слухачам і глядачам нагадати, де можна все ж таки оформити підписку на газету «Рідний край», адже вільне слово ми тепер можемо читати і в інтернеті всі, достатньо набрати і знайти.
Ось.
А ось «Рідний край» отримувати газету, хтось казав, що з розвитком інтернету газети зникнуть. Це говорили дуже давно, але світова практика показує, що, певно, що газета ніколи нікуди не зникне, адже завжди цей процес погортати сторінки, він буде лишатися, як ви на початку зазначали, є світові видання, які теж досі виходять, і ніхто не замінить, ніщо не замінить той процес, коли ти береш до рук свіжий випуск і розгортаєш.
Ну, у нас є два виходи. Один – це робити редакційну передплату, до, до нас приходять і іноді люди і вже у, у редакції отримують. А другий – це все ж таки поки що через листонож. Ну, на, на жаль, це шлях дуже і дуже поки буде при керівництві та особа, яку я вже сьогодні називав. Щодо газети «Рідний край», то ми порушуємо місцеві проблеми, ми маємо такі сторінки, які, які, які чекають цей. Ми широко висвітлюємо спортивну, культурну масову роботу. Ми, звісно, що зараз пишемо дуже багато про військовиків. Ось, ну і крім того, що враховуючи те, що я все ж таки політолог, я даю політологічні огляди через номер хоча б, або кожного номера, як виходить, от щоб е, е, були люди в е, компетенції того, що воно твориться в нас в Україні і в світі загалом.
І і підписати, виписати газету «Рідний край» можна та переплатити.
Ну, передплатати, передплатити можна, вона сорок чотири гривні на місяць, ось.
Андрію Івановичу, дякую за розмову, що прийшли до нас у студії. Буду рада бачити вас ще, адже час сплив дуже так непомітно. І нагадаю, що сьогодні з нами спілкувався Андрій Бабінець, головний редактор газети «Вільне слово», літературний редактор газети «Рідний край», член Національної спілки журналістів та заслужений журналіст України, і також депутат Гощанської селищної ради. І я, ваша ведуча Наталя Демедюк. Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал «RIVNE LIVE», ставте вподобайки. А аудіоверсію нашої програми слухайте в ефірі Радіо RESPECT. Побачимось, почуємось.